Російсько-турецька війна 1768-74 років завершилася поразкою Туреччини, хоча і не такою нищівною, як хотілося Катерині II. За Кучук-Кайнарджійським договором Росія нарешті ставала чорноморською державою. Вона відібрала у Туреччини Азов, Керч, Енікале і Кінбурн і тепер мала змогу створити військовий флот на Чорному морі, а російські торгові кораблі отримали право вільно проходити через Босфор і Дарданелли. Третя стаття договору визначала новий статус Кримського ханства. Всі татарські народи повинні бути визнані вільними і цілком незалежними від будь-якої сторонньої влади, крім самодержавної влади власного їхнього хана чингізького роду, який не зобов'язаний звітувати ні в чому жодній сторонній державі. До початку 1775 року російські війська були виведені з Криму, але гарнізони в Керчі і Енікале залишилися. На початку 1775 року турецький султан, посилаючись на своє положення глави мусульманського світу, викликав до Стамбула Сагіб-Гірея і позбавив його ханського престолу. Знаки ханської влади він вручив протурецьки налаштованому Девлет-Гірею. Незабаром той з'явився у Бахчисараї. Та Катерина II вирішила за допомогою військ посадити на кримський престол свого ставленика Шагін-Гірея. Спочатку йому допомогли ствердитися на Кубані, де його проголосили ханом. Катерина прагнула ввести війська на півострів таким чином, щоб уникнути звинувачень у порушенні Кучук-Кайнарджійського договору. Було проголошено, що російські війська вводяться до ханства тимчасово, щоб повернути розграбоване інтендантське майно, яке залишалося в Криму з 1774 року, а також для притягнення до відповідальності винуватців у пограбуваннях кур'єрів, котрі прямували до російських гарнізонів Керчі. Без проголошення війни російські війська у листопаді 1776 року зайняли Перекоп. У березні наступного року в Енікале з Кубанського берега висадилися війська Шагін-Гірея. Навесні 1777 року росіяни під командуванням Олександра Суворова вирушили вглиб півострова. Не зустрічаючи опору татар, вони зайняли степову частину Криму, Девлет-Гірей сховався в горах. 29 березня 1777 року Диван ухвалив рішення про усунення з ханського престолу Девлет-Гірея і про визнання ханом Шагін-Гірея. Девлет-Гірей втік до Стамбула, а Шагін-Гірей оселився в палаці в Бахчисараї.
Розуміючи, що без російських штиків він тут не втримається, хан звернувся до Росії з офіційним проханням залишити війська в Криму. Після цього російські війська ніби на законних підставах окупували весь півострів. Новий правитель прагнув європеїзувати ханство, однак його піддані не схвалили цього. Шагін-Гірей створив апарат управління з високою платнею для службовців. Водночас, потребуючи грошей, хан взявся за спекуляції, відкупи, мита. Податки зросли. Хан вже не був задоволений Бахчисараєм і почав будувати новий палац у Кафі. Він намагався організувати регулярну армію на основі рекрутської повинності. Створивши два кінних і один піхотний полки, хан сам навчав це військо за європейським зразком, однак поводився з рекрутами знатного походження жорстоко і нестримано. Зрештою, ханське військо збунтувалося. У жовтні 1777 року повстання проти Шагін-Гірея і росіян охопило весь Крим. Тоді фельдмаршал Петро Румянцев-Задунайський ввів на півострів додаткові війська і в лютому 1778 року придушив повстання. Шагін-Гірей знову оселився у Бахчисараї. У березні 1778 року командувачем російськими військами у ханстві був призначений Олександр Суворов. 19 квітня 1783 року Катерина II оголосила своїм маніфестом, що півострів Кримський, острів Тамань і вся кубанська сторона прийняті під державу всеросійську. Шагін-Гірей отримав пенсію і оселився в Калузі. За деякий час він вирушив до Туреччини, де, за наказом султана, його стратили на острові Родос. Кримське ханство припинило існування. Півострів увійшов до складу утвореної в лютому 1784 року Таврійської області, Крим був спустошений, поселення покинуті. Десятки тисяч татар і ногайців емігрували до Туреччини. Знелюднілі землі заселялися кріпосними з інших губерній Росії і селянами-втікачами. Одним із перших поселенців у Криму стали і солдати у відставці. Потім там оселилися греки і болгари, вихідці із Туреччини, пізніше німці й інші колоністи. Столицею Кримського повіту стало нове місто Сімферополь, засноване у 1784 році на місці татарського поселення Акмечеть. У 1787 році Туреччина, прагнучи повернути Крим на інші території, почала нову російсько-турецьку війну, яка тривала до 1791 року. Війна завершилася Ясським миром 1792 року, котрий підтвердив приєднання до Росії Криму і Кубані.